Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять перше листопада, Київ, Дарницький ринок. Крокую на барахолку і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду до вас на місце, як по Києву, так і по Україні, огляду та оцінки, а також викупу порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд? Телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. Цукорниця. Клеймо Баранівка, ціна п'ятдесят гривень. Джемниця. Баранівка. Ціна вісімдесят. Соусник. Клеймо Коростень, ціна сімдесят гривень. Чайник. Має ручний розпис. Об'ємний. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область. Ціна сто п'ятдесят гривень. Сучасна картина. Ціна п'ятдесят гривень. Чашка Борислав. Клеймо. Ціна двадцять гривень. Чашки.
Ну, воно похоже на гжель,
Ручний розпис.
а може це гжель третій.
Клеймо сучасне. Ціна п'ятдесят гривень. В наявності шість штук.
Бач, яке і зубчиками, і ці волни, що красиво.
Ваза. Мініатюра. Ціна тридцять гривень. Лебеді.
А это как это? Мясорубка маленькая.
двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят?
Для серветок. Ціна сто гривень.
Подивіться, яка в хорошому состоянні.
Кружка. Метал нержавійка. Ціна сто гривень. Об'єм літр.
Ви знаєте?
Кастрюля. Зображення бузок. Орієнтовно об'єм півтори літри. Ціна вісімдесят гривень. Велика кастрюля об'ємом об'ємом орієнтовно на п'ять-шість літрів.
А попробуйте, яка тяжка.
У новому стані, ціна чотириста гривень. Чашки. Ручки тримача немає, відсутня. Клеймо Баранівка. Ціна п'ятнадцять гривень. В наявності сім одиниць. Коростень, ціна та ж сама. Полтавський фарфор п'ятнадцять. Кавові чашечки, городниця десять ціна. Полонна, ціна та ж сама. Підстаканник. Метал алюміній. Ціна десять гривень. Тарілочки мають ручний розпис. Клеймо городниця. Ціна п'ятнадцять гривень за одиницю. В наявності сім штук. Тарілочки для других страв. Дуже гарна деколь. Клеймо Польща. Ціна п'ятнадцять гривень. Клеймо Баранівка сімдесяті роки. Ціна двадцять гривень. Цукорниця. Люстро. Полонне. Ціна двадцять гривень. Виріб з глини. У вигляді грибочка. Соляночка. Ціна двадцять п'ять гривень. А, тридцять п'ять. тридцять п'ять гривень. Ваза. Майолика. Ціна п'ятдесят гривень. Ручний розпис. Графин, скло. Ціна п'ятдесят гривень.
Тарілки для перших страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна двадцять гривень за одиницю. В наявності шість. Комплект. Глечик. Коростень. Ціна сто гривень. Підставочна тарілочка. Городниця двадцять. Листівочки. Нові. Ціна п'ять гривень за одиницю. Дюймовочка. Має надпис: з ячмінного зернятка виросла чудова квітка. Коли вона розкрилась, там сиділа крихітна гарненька дівчинка. Вона була на зріст не більше дюйма. Також ціна п'ять гривень. Друзі, сьогодні день прохолодний. Людей мало на барахолці. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Набір рибок. Ціна за все двісті гривень. Зараз покажу клеймо. Городниця. Дитяча іграшка. Думаю, що у багатьох така іграшка була. Мавпочка. Ціна вісімдесят гривень. Будь ласка, працює. Тарілочка для перших страв. Дитяча. Азбука. Клеймо Коростень. Ціна тридцять гривень. тридцять п'ять. Городниця. В наявності дві тарілочки.
Приятно. Помідор є, огірок.
Салатник скло у вигляді яблука двадцять п'ять гривень.
І там ж Да, і кетчуп ми, ми вже не можемо. І, і відбивна. Ну,
Ваза. Клеймо відсутнє. Ціна вісімдесят гривень. Ручний розпис по глині. Ціна сто гривень. сімдесят гривень. Набір для спецій. Ціна сто двадцять гривень. Кавова пара. Городниця. двадцять п'ять гривень. Яблука. Набір для спецій. Ціна за два сто гривень. Ваза сто гривень. Кавова пара. Клеймо Дульово. Ціна сто гривень. Блюдечко. Городниця. За комплект шість штук сто гривень.
Їх, по-моєму, три.
Блюдечко.
І
В наявності три одиниці. Клеймо відсутнє. Здається, схоже на баранівку. Ціна десять гривень за одиницю.
низ тільки. Оце од нього.
А яка ціна?
двадцять.
двадцять. Чайник. Дуже гарненький букет. Зображення деколь, клеймо кала. Ціна сто гривень. Цукорниця. На жаль, відсутня кришечка. Клеймо Баранівка, перший сорт. Ціна п'ятдесят гривень. Кавничок. Клеймо Полонне. Ціна на той час п'ятнадцять рублів. Має перший сорт. Рідна кришечка. Ціна зараз п'ятдесят гривень. Глечик та, та три скляночки до нього йде. Клеймо Коростень. Зараз продемонструю скляночки.
Досить цікаве зображення, зверніть увагу, бджілочка, квіти. Ціна двісті гривень за такий набір. Скло має ручний розпис. Є рідна кришечка. Ціна сто гривень. Кашпо. Васильківська майолика. Ціна сто тридцять гривень. Подарункова чашка. Ціна п'ятдесят гривень. Блюдце в новому стані. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Присутній знак якості. Ціна двісті гривень. Від, від чайної пари мальва. Фужери для шампанського. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Ваза. Досить цікава по формі. Ціна сто гривень. Оселедниця. Клеймо Баранівка. Ціна тридцять гривень. Блюдо. Клеймо Білорусь. Ціна двісті гривень. Зображення Мадонна. Блюдо має клеймо Калла. Ціна двісті гривень. Блюдо в гарному стані. Клеймо Баранівка, шістдесяті роки минулого століття. Ціна триста гривень. Рельєфне блюдо. Зображення букет квітів. Деколь. Клеймо показує Баранівка, третій сорт. Ціна двісті гривень. Оселедниця. Дружківка. тридцять гривень.
двісті п'ятдесят получ.
Бокали Ручна робота. В наявності комплект шість штук. Ціна двісті п'ятдесят гривень за комплект. Тарілочки для других страв. В наявності комплект шість штук. Клеймо Коростень. Ціна за одиницю тридцять гривень. Чайник скляний. Ціна сто гривень. Новорічні іграшки. Шишки. Ціна за одну іграшку двадцять гривень. Друзі, роблю вам загальний огляд, що продається на Дарницькому ринку. Різні предмети, і обігрівачі, і електрочайники, іграшки, одежа, картини, насос для велосипеда, ікони, молотки, пласкогубці. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, Дарницький ринок. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, молочники.
Есть такие бочоночком.
Довбиш.
Мужчина. Вот такие набор есть. Да, він пішов. Он, наверное, пішов.
Ціна п'ятдесят гривень за одиницю. Салатники або піали. Клеймо Городниця, ціна двадцять гривень за одиницю. В наявності п'ять. А штоф в яку ціну? двісті гривень. Козак. Клеймо Полонне.
Хочу вам показати доливний чайник. Король столу. Має ручний розпис. Клеймо Слов'янський керамічний комбінат. Ціна триста гривень.
Рассказываю. Мама, теперь у нас два. Скажи, что второй зуб тебе бесплатно.
Блюдечко. Клеймо Довбуш, ціна десять гривень. Чашки. Клеймо Тернопіль, ціна двадцять гривень. В наявності дві. Цукорниця, горох. Кришка нерідна. Клеймо Баранівка шістдесяті роки, ціна п'ятдесят гривень. Кішка. Ціна котика вісімдесят гривень. Ціна такої гарнюні п'ятдесят гривень. Мініатюра зі скла. Коник, ціна п'ятдесят гривень. Собачка також п'ятдесят. Привид та ж сама ціна. Слоник сто п'ятдесят. Кіт сто. Друзі, повертаюся з Дарницького ринку. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Шість підставних тарілочок. Зображення деколь. Гарненькі квіточки. Клеймо Дульово. Шість тарілочок комплект для перших страв з одного сервізу. Та шість для других. Також комплект. Ціна однієї тарілочки сто двадцять гривень з будь-якого комплекту. Наявності вісімнадцять штук. Стан майже ідеальний. Пошкодження відсутні. Хто буде цікавитися, будь ласка, звертайтеся. Далі дві вази, кольорове скло.
Показую. Це досить цікава ваза на п'ять квіточок. Ціна однієї двісті гривень. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!